По-новому різдвяну службу провели і в Спасо-Преображенському соборі у Чернігові. Це один із найстаріших храмів, заснований близько тисячі років тому князем Мстиславом Хоробрим. Він належить до всесвітнього спадку ЮНЕСКО. Понад тридцять років у соборі панував московський патріархат, а на Різдво у храмі вперше пролунало українське богослужіння та колядки від хору і парафіян. Службу очолив єпископ Чернігівський та Ніжинський Антоній.
Сьогодні дві великі події: Різдво двадцять п'ятого грудня і служба в Спасо-Преображенському соборі. Я переконаний, що це війде в історію не тільки нашого міста.
Невелика наша перемога, звільнення духовної окупації від московського ярма. Але те, що в цих стінах звучить молитва рідною, українською, зрозумілою мовою, це надихає не тільки нас, духовенство, але це надихає і людей.